Добрий день, мої другокласники! Сьогодні на уроці української мови ми з вами напишемо діагностувальну роботу. Це буде робота з мовними одиницями частини мови. Сьогодні на уроці ми перевіримо, як добре ми вивчили цю тему. Підготуйте, будь ласка, зошити для діагностувальних робіт з української мови, ручку, простий олівець, лінійку, гарний настрій та увагу. Запишіть, будь ласка, в зошитах для діагностувальних робіт двадцять друге березня діагностувальна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наша діагностувальна робота має вісім завдань. Кожне з них допоможе перевірити тобі знання частин мови. Перше завдання. Потрібно дібрати до поданих іменників прикметники і записати їх за зразком. До кожного іменника ми добираємо два прикметники. Увага! До яких? Друзі які? Які бувають у нас друзі? Запишіть два прикметники. З нового рядочку напишіть весна яка? Погляньте у віконце, яка весна до нас прийшла. Запишіть два прикметники. Наступне завдання. В таке коротеньке речення нам потрібно вставити пропущений числівник. Речення записати, а числівник підкреслити. Мені скількись років. Замість трьох крапочок запишіть, скільки вам років. Це і буде числівник, адже числівники називають число або кількість предметів і відповідають на запитання скільки, котрий. Не забудьте числівник підкреслити. Третє завдання. Маємо два службових слова через та до. З цими словами вам потрібно скласти два речення і записати їх. Будьте уважними. Завдання чотири. Маємо текст. Текст переписувати не потрібно. Уважно прочитайте його, знайдіть у тексті дієслова та випишіть їх через кому. Пам'ятайте, дієслова що називають? На які запитання відповідають? Розумнички.
Завдання п'яте. Ми з вами знаємо, що дієслова змінюються за числами. Можуть називати дію одного предмета або кількох предметів. За зразком, що є на екрані, вам потрібно записати три пари слів, перетворивши дієслово в однині у дієслово в множину, або дієслово з множини зробити дієсловом у однині. Наприклад, однина що робить? Пише, множина що роблять? Пишуть. Зразок не записуйте, відразу записуйте слова, які потрібно перетворити. Завдання шосте. Доберіть антоніми до слів, запишіть їх парами. Пам'ятаєте, на уроках української мови ми з вами вивчали, антонімами та синонімами можуть бути слова тільки однієї частини мови. Отже, доберіть, будь ласка, до кожної частини мови свій антонім тієї ж самої частини. Сьоме завдання. Доберіть синоніми до слів та запишіть їх парами. Мама, як по-іншому ще можна назвати? Ласкавий та вигадав. Придумайте, будь ласка. Останнє завдання номер вісім. Подивіться, будь ласка, на світлину. Складіть та запишіть речення до цього фото. Над кожним словом цього речення скорочено простим олівчиком надпишіть, яка це частина мови. Будьте уважними. Після закінчення роботи, будь ласка, оцініть її складність. Якщо вам було легко, пам'ятаєте, малюєте хмаринку. Якщо складно, дуже складно, зображаєте гирьку. Я дякую вам за увагу та бажаю успіхів! Дякую за роботу. Пропоную повернути на початок відео та виконати завдання діагностувальної роботи. До побачення!